Доброго ранку, малята! До нас завітав зайчик у гості з подарунками у кошику. В нього великодні яйця. Давайте розглянемо, які вони. Це крашанка. Вона називається так, тому що зафарбована одним кольором. Вона може бути жовтого, зеленого, червоного, синього кольору, але зафарбована одним кольором. Наступне великоднє яйце – це писанка. Це яйця розписані різними орнаментами. Це можуть бути рослинні орнаменти, геометричні орнаменти, будь-які, але орнаментом. І ще одне яйцо, воно називається крапанка, тому що на ньому є крапочки. Яйце саме може бути будь-якого кольору, але на ньому обов'язково повинні бути крапочки. І ми з вами сьогодні намалюємо писанку. Ну що, приступаємо до роботи?
Для роботи нам потрібно стаканчик з водичкою, ватна паличка, пензлик, серветка, такий шаблон яєчка. Попросіть ваших батьків, хай вам допоможуть вам вирізати такий шаблон та фарби. Кожен колір крашанки має свою символіку. Червоний – це радість, життя, любов. Зелений – це відродження або воскресіння природи. Синій – це небо, повітря, здоров'я. А жовтий символізує місяць і зорі або урожай. Ну що, розпочнемо? Спочатку ми мочаємо фарбу наш пензлик, набираємо червоної фарби і зверху проводимо хвилясту лінію. Знизу ми також зробимо хвилясту лінію. Однією рукою тримаємо наш шаблон. Так. Якщо фарба закінчилась, набирайте ще. Так, миємо наш пензлик. А зараз ми проведемо прямі лінії під нашою хвилястою. Беремо синю фарбу і зліва направо ми проводимо пряму лінію. Ми їх проведемо дві лінії. Зверху і дві лінії знизу.
Посередині нашого яєчка ми намалюємо сонечко. Сонечко якого у нас кольору? Жовтого. Набираємо жовту фарбу і малюємо посередині круг. І зафарбовуємо. Також ми малюємо промінчики до нашого сонечка. А зараз ми ватною паличкою поставимо зелені цяточки по нашому яєчку. Отак от. По всьому яєчку наставимо крапочки. Дітки, отака писанка получилася в мене. Чекаю на ваші роботи. Мені цікаво подивитися, які получилися у вас писанки. До нових зустрічей!